Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про Божий план для нашого життя. У світі, який постійно змінюється, багато хто задає собі питання: у чому сенс мого життя? Для чого я народився? Можливо, і ви в якийсь момент відчували сумніви, розгубленість або шукали своє справжнє покликання. Біблія дає ясну і надзвичайно підбадьорливу відповідь. Ваше життя має мету. Ісус Христос перед тим, як вознісся на небо, залишив своїм учням і нам найвище доручення. «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ці слова відомі як Велике доручення. Вони не стосуються лише пасторів, місіонерів чи служителів. Це заклик особисто до нас. Бог бажає, щоб інші люди через нас пізнали Його любов, правду і милість. Але ще до того, як ви почнете діяти, Біблія нагадує про істину, яка дарує впевненість. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ваше покликання не випадкове. Ви унікальне творіння Бога, спроектоване для особливих завдань. Наші таланти, здібності, навіть наш досвід – усе це Бог може і хоче використати для своєї слави. Покликання може проявлятися по-різному. Можливо, це бути джерелом підтримки і надії для близьких. Можливо, ви можете служити в церкві або ж допомагати людям, які потребують цього, сім'ям військових, переселенцям, просто оточуючим, самим військовим. Наставляти, можливо, молодших у вірі людей. Ви також можете бути прикладом чесності та любові на роботі, або ж просто бути світлом і сіллю там, де ви є. Можливо, ви думаєте, що не знаєте достатньо, не маєте потрібних здібностей або що ви ще не готові. Але Бог не кличе досконалих, Він формує і зміцнює тих, кого кличе. Ваше «так» йому – це початок великої пригоди. Пам'ятайте, Ісус не лише дав місію, але й обіцяв бути з вами по всі дні. Ми не самі. Його Дух веде, зміцнює, дає натхнення та мудрість. Сьогодні запитайте себе, де Бог хоче, щоб я був чи була світлом? Як я можу послужити іншим? Відкрийте своє серце для Його планів. Ваше покликання – це не обтяжливий обов'язок, а величезна честь і радість бути частиною Божої справи на землі.
Довірте йому своє життя, і він поведе вас шляхами, які наповнять вас глибоким сенсом і миром. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!